сімдесятидвохрічний Ігор Болоцький у дві тисячі двадцять другому році проголосив себе гауляйтером села Червоне на Херсонщині. Він організовував незаконний референдум, здавав росіянам місцевих жителів, заселяв їх у чужі будинки, мародерив і погрожував розправами, закликаючи розстрілять всіх хохлов. Перед звільненням села втік до російської Анапи, де почав скаржитись на відмову у житловому сертифікаті та пенсії. Нововоронцовський суд заочно визнав його винним у пособництві ворогу, колабораціонізмі та незаконному зберіганні боєприпасів. Окупанти планують вивезти з Запорізької області триста українських дітей до Чувашії під виглядом оздоровлення. Під прикриттям відпочинку та майстер-класів Кремль здійснює перевиховання, стираючи українську ідентичність і нав'язуючи російські наративи. Частину дітей повертають із зміненими поглядами, інші зникають у системі усиновлення, інтернатів чи потрапляють до пропагандистських програм. Це є порушенням міжнародного гуманітарного права і може кваліфікуватися як воєнний злочин. В окупованому Маріуполі на фоні руїн розбомбленого росіянами міста відкрили стелу, яка нібито відображає історію міста так званої військової слави, включно з «Руською вісною». Як пишуть місцеві ЗМІ, в урочистостях узяли участь ватажок Д Н Р Денис Пушилін і губернатор Санкт-Петербурга Олександр Біглов. У церемонії, традиційно для російської пропаганди, були задіяні діти з путінської молодіжної організації «Юнармія».